Урок проповідь на неділю 8 червня 2025 року. Тема: Господь єдиний Творець і причина. Золотий текст об'явлення. Я Альфа й Омега, говорить Господь, Бог, той, хто є і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. Відповідне читання Ісаї. Я Господь, і немає вже нікого, нема іншого Бога, крім мене. Я тебе підперезую, хоч ти не знаєш мене, щоб дізналися зо сходу сонця і з заходу, що крім мене немає нічого. Я Господь, і нема вже нікого. Спустіть росу з гори небеса, а з хмар хай спливе справедливість, хай земля відкривається, і хай породить спасіння та правду, хай разом ростуть. Я Господь це вчинив. Горе тому, хто з Творцем своїм свариться, черепок із земних черепків. Чи глина повість гончареві своєму, що робиш, а діло його ти без рук? Я землю вчинив і створив людину на ній, небеса я руками своїми простяг і про їхні зорі звелів. Бо так промовляє Господь Творець неба. Він той Бог, що землю вформував та її вчинив, і міцно поставив її, не як порожнечу її створив, на проживання на ній він її вформував. Я Господь, і немає більше іншого Бога. Я не говорив в укритті на темному місці землі, я не говорив до насіння Якова, шукайте дармо мене. Я Господь, говорю справедливість, звіщаю правдиве. Зберіться і прийдіть, наблизьтесь разом, урятовані всі із поганів. Не знає нічого, хто дерево носить боввана свого, та що молиться Богові, який не поможе. Розкажіть та наблизьте, і хай разом нарадяться. Хто розповів це віддавна, із давніх часів це звістив. Чи ж не я, ож Господь, бо ж немає вже Бога крім мене, окрім мене нема Бога праведного та Спасителя. Зверніться до мене і спасетесь всі кінці землі, бо я Бог, і нема більше іншого Бога. Урок проповідь з Біблії. Буття. На початку Бог створив небо та землю, і сказав Бог: створимо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. Вихід.
А Мойсей пас отару тестя свого жерця Мідіянського, і провадив він цю отару за пустиню, і прийшов був до Божої гори, до Хориву. І явився йому ангел Господній у полум'ї огняному спосеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить огнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: «Зійду-но й побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина». І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосередини тієї тернини і сказав: «Мойсею, Мойсею!» А той відказав: «Ось я». І сказав він: «Не зближайся сюди, здійми взуття своє з ніг твоїх, бо те місце, на якому стоїш ти, земля це свята». І сказав: «Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова». І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянути на Бога. І промовив Господь: «Я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його. І я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з цього краю до краю доброго й широкого, до краю, що тече молоком і медом. А тепер іди ж, і я пошлю тебе до фараона, і виведи з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих». І сказав Мойсей до Бога: «Хто я, що піду до фараона, і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих?» А він відказав: «Та я буду з тобою». І сказав Мойсей до Бога: «Ото я прийду до Ізраїлевих синів та й скажу їм: Бог ваших батьків послав мене до вас. То вони запитають мене, яке ім'я його, що я скажу їм?» І сказав Бог Мойсеєві: «Я є той, що є». І сказав: «Отак скажеш Ізраїлевим синам: Сущий послав мене до вас». І сказав іще Бог до Мойсея: «Отак скажи Ізраїлевим синам: Господь, Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, послав мене до вас. А оце ім'я моє навіки, і це пам'ять про мене з роду в рід. І сказав я: я виведу вас з єгипетської біди». Змінилося серце фараона та рабів його до того народу, і сказали вони: «Що це ми зробили, що відпустили Ізраїля від роботи нам?» І запріг він свої колесниці, і забрав народ свій з собою. І взяв він 600 добірних колесниць, і всі колесниці Єгипту, і трійкових над усіма ними.
Він погнався за Ізраїлевими синами, але Ізраїлеві сини виходили сильною рукою. А фараон наближався, і звели Ізраїлеві сини свої очі, аж ось єгиптяни женуться за ними. Дуже злякалися вони, і кликали Ізраїлеві сини до Господа. І сказав Мойсей до народу: Не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що вчиниться вам сьогодні. Бо єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите їх уже повіки. І простяг Мойсей руку свою на море, і Господь гнав море сильним східним вітром цілу ніч, і зробив море суходолом, і розступилася вода. І ввійшли Ізраїлеві сини всередину моря, як на суходіл, а море було для них муром із правиці їхньої та із лівиці їхньої. А єгиптяни гналися, і ввійшли за ними всі фараонові коні і колесниці його та його комонники до середини моря. І сталося за ранньої сторожі, і поглянув Господь на єгипетський табір у стовпі огня і хмари, та й привів у замішання єгипетський табір. І поскидав колеса з колесниць його, і вчинив, що йому було тяжко ходити. І єгиптяни сказали: утікаймо від ізраїльтян, бо Господь воює за них з Єгиптом. І промовив Господь до Мойсея: простягни свою руку на море, і нехай вернеться вода на єгиптян, на їхні колесниці й на комонників їхніх. І простяг Мойсей руку свою на море, і море вернулося. Коли настав ранок, до сили своєї, а єгиптяни втікали напроти нього. І кинув Господь єгиптян у середину моря, і визволив Господь того дня Ізраїля з єгипетської руки. І бачив Ізраїль мертвих єгиптян на березі моря. І побачив Ізраїль сильну руку, яку виявив Господь у Єгипті, і став боятися той народ Господа, і ввірував він у Господа, та й в Мойсея раба його. До євреїв. І говорив Господь до Мойсея, кажучи: вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшися гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Вірою вони перейшли Червоне море, немов суходолом, на що, спокусившись, єгиптяни потопилися. Повторення закону. І не появився вже в Ізраїлі пророк, як Мойсей, що знав його Господь обличчя в обличчя. Щодо всіх ознак та чуд, що Господь послав його чинити в єгипетськім краї фараонові і усім рабам його, та всьому його краєві, і щодо всієї тієї сильної руки, і щодо всього того страху великого, що Мойсей чинив на очах усього Ізраїля. Псалми. Тремти, земле, перед Господнім лицем, перед лицем Бога Якова.
З підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Творець, дух, розум, мудрість, животворящий божественний принцип усього, що реальне й добре, самоіснуюче життя, істинна любов, те, що досконале і вічне, протилежне матерії і злу, у яких нема принципу. Бог, який створив усе, що створене, і не міг створити ні атомів, ні елементів, протилежних собі. Від початку до кінця Святе Писання наповнене оповіданнями про перемогу духа над розумом та розума над матерією. Мойсей довів владу розуму за допомогою того, що люди називають чудесами. Єврейський законодавець, людина некрасномовна, зневірився пояснювати народу те, що буде йому відкрите. Розум не обов'язково залежить від процесу навчання. Він сам по собі має свою красу і поетичність, а також здатність їх виражати. Дух, Бог чутний тоді, коли почуття мовчать. Сини Ізраїлеві – представники душі, а не тілесного почуття, діти духа, які уже боролися з оманою, гріхом і плотськими бажаннями під керівництвом божественної науки. Деякі ідеї Бога сприймані як люди, що виганяють омани і зцілюють хворих, діти Христа. І навіть коли народ Божий був полонений далекими племенами, божественний принцип продовжував робити чудеса для нього і у вогненій печі, і в палацах царів. Закономірні чудеса. Чудеса виконують Божий закон, а не порушують його. У наш час цей факт видається більш таємничим, чим саме чудо. Псаломщик співав: «Що з тобою море, що ти побігло, і з тобою Йордан, що ти звернувся назад? Що ви стрибаєте гори, як барани, і ви пагорби, як агнці? Перед лицем Господа тріпоти земля, перед лицем Бога Якова». Чудо не вносить безладдя, а виявляє первісний порядок, установлюючи науку незмінного Божого закону. Тільки духовна еволюція гідна прояви божественної сили. Страх і хвороба тотожні. Та ж сила, яка зцілює гріхи, зцілює і хвороби. Слухай, Ізраїль, Господь наш, Господь єдиний є. Не існує тілесного божества. Вічно існуючий я є, нічим не обмежений і не зв'язаний тісними межами тілесного людства. Його не можна правильно зрозуміти, виходячи зі смертних уявлень.
Точний вигляд Бога не повинен мати великого значення в порівнянні з величним питанням, що таке нескінченний розум або божественна любов. Хто ж це, що вимагає нашої покори? Той, хто, говорячи мовою Святого Писання, з волі своєї діє як у небесному воїнствах, так і в живучих на землі. І немає нікого, хто міг би противитися руці його і сказати йому, що ти зробив. Жодна форма, жодна фізична комбінація недостатня, щоб уявити нескінченну любов. Духовне керівництво. Подібно тому, як сини Ізраїлеві були переможно проведені через Червоне море, через похмурі приливи і відливи людського страху, подібно тому, як вони були ведені через пустелю, втомлено проходячи через нездійсненність людських надій і очікуючи обіцяну радість, так духовна ідея поведе всі правильні бажання по їхньому шляху від почуттів до душі, від матеріального до духовного розуміння проживання, угору до слави, яку приготував Бог люблячим Його. Ми ходимо по силах, усунете їх, і співбудова розсиплеться. Людське знання називає їх силами матерії, але божественна наука повідомляє, що вони цілком належать божественному розуму, властиві цьому розуму і в такий спосіб відновлює їх в їхніх законних правах. Субстанція, сутність, першооснова – це те, що вічне і не піддане незгоді та тлінню. Істинне життя і любов є субстанцією, як це слово вживається у Святому Писанні до Євреїв 11.1. Віра ж є субстанція очікуваного, очевидність невидимого. Дух, синонім розуму, душі або Бога, є єдина реальна першооснова. Духовний всесвіт, включаючи індивідуальну людину, це складносурядна ідея, що відображає божественну першооснову духа. Субстанція є дух. Усе, що ми називаємо гріхом, хворобою і смертю, це смертні вірування. Ми визначаємо матерію як оману, тому що вона є протилежністю життя, субстанції, першооснови і мудрості. Матерія з її смертністю не може бути субстанціальною або дійсною, існуючою, якщо дух субстанціальний і вічний. Що повинно бути для нас підставою? Те, що помиляється, мінливе і вмираюче, непостійне і смертне або непогрішне, незмінне і безсмертне. У Новому Завіті автор послання до євреїв ясно визначив віру як якість розуму, як субстанцію очікуваного.
Марновірства, що поневолюють. Кульгавих, глухих, німих, сліпих, хворих, хтивих і грішників я прагла врятувати від поневолення їхніми власними марновірствами і від освітніх систем фараонів, які нині, як і давнину, тримають дітей Ізраїлевих у неволі. Я бачила перед собою жахливу боротьбу, Червоне море і пустелю. Але я йшла вперед, підтримувана вірою в Бога, уповаючи на істину, могутню визволительку, що провела мене в країну християнської науки, де окови спадають і права людини стають цілком і повністю відомими і визнаними. Любов наділяє красою. Бог утворює все життя за своєю подобою. Життя відображається в бутті, істина в правдивості, Бог у доброті, який обдаровує нас своїм власним спокоєм і сталістю. Любов, духмяна самовідданістю, заливає все красою і світлом. Трава під нашими ногами тихо вигукує лагідні, успадковують землю. Скромна травнева квітка шле до небес свій ніжний аромат. Висока скеля дає тінь і притулок. Сонячний промінь блискає на церковній бані, заглядає в тюремну камеру, струменить у кімнату хворого, робить квітку яскравішою, надає красу пейзажу і благословляє землю. Людина, створена за Господньою подобою, відображає в собі панування Бога над усією землею. Вічно співіснуючи з Богом, чоловік і жінка постійно відображують нескінченного Батька, Матір, Бога і його славні якості. Амінь, амінь та амінь.